Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять, у вівторок, одинадцятого січня, відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Брест у себе вдома. Команда буде приймати французький Парі Сен-Жермен. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про Брест, про Париж, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даного двобою. І давайте ми, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Поговоримо про Брест, про Париж. Ну, давайте вже розпочинати. Ну що ж, друзі, матч за вихід до плей-офф, за вихід до однієї восьмої фінала. Ну, можна вважати як одна шістнадцята фінала, два матчі. Ось спочатку Брест у себе вдома буде приймати Париж, потім через тиждень буде матч відповідь у Парижі. Можна вважати, як, в принципі, одна шістнадцята. Ось. Давайте взагалі тут, друзі, спочатку подивимося ймовірність на перемогу. сімдесят відсотків вважають, що переможе Париж, сімнадцять відсотків вважають, що буде нічия, та тринадцять відсотків вважають, що переможе Брест. Друзі, якщо взагалі беремо останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то у Парижа є тут перевага. Чотири перемоги Парижа, одна нічия була зафіксована між командами і жодної перемоги не було у Бреста. Ну, ось якщо згадуємо, до речі, матч, який відбувався двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, Париж на виїзді обіграв Брест за рахунком три два. двадцять восьмого січня двадцять четвертого року у Парижі команди розписали бойову нічию два два. Потім сімнадцятого лютого двадцять четвертого року Париж на Парк де Пренс обіграв Брест з рахунком три один. Ну, у цьому сезоні у французькій лізі один команди вже зіграли двічі. чотирнадцятого вересня двадцять четвертого року Париж з рахунком три один обіграє Брест. Ну, а команди взагалі нещодавно, в принципі, зіграли ще один матч першого лютого. Ну, взагалі, буквально нещодавно, і справді. п'ять два Париж якраз то на полі Бреста і переміг з рахунком п'ять два. Нагадаю, що тоді забив хет-трик, оформив Осман Дембеле, який зараз набрав просто якусь неймовірну форму, зробив два хет-трики підряд. Ось, і справді Осман Дембеле виглядає просто зараз в якійсь неймовірній формі. Гонсало Рамос ще оформив дубль, за Брест забивав Дель Кастійо та Людовік Ажорк. Друзі, до речі, якщо ми зараз подивимося турнірну таблицю французької лізі один, Париж лідер, п'ятдесят три залікових пункти у Парижа, перша позиція, жодної поразки, п'ять нічих, шістнадцять перемог у паризького Гранда, перша позиція, десять очок переваги над другим Марселем.
Справді, Париж виглядає у внутрішній першості просто неймовірно. п'ятдесят вісім забитих м'ячів має Париж, двадцять м'яча в них пропущено, плюс тридцять вісім різниці забитих та пропущених у паризького Гранда, чотири перемоги та одна нічия у Парижа за останні п'ять матчів. Брест потихесенько хід у Франції набирає, останні п'ять матчів команд, одна поразка та чотири перемоги. Загалом десять перемог, десять поразок, одна нічия. тридцять один заліковий пункт у пасиві, тридцять три забитих м'яча має Брест у внутрішній першості, тридцять шість м'яча пропущено та мінус три різниці забитих та пропущених у Бреста. І якось так. До речі, друзі, взагалі-то казати про Брест. Зараз давайте подивимося взагалі з нового року, да? Ось програли Анже, але потім, в принципі, Ліон обіграли, Нант по кубку далі пройшли, Рен обіграли на виїзді, програли Донецькому Шахтарю нуль два. Гавр перемогли, Реалу Мадриду програли, Парижу програли два п'ять, але в останніх двох матчах Брест себе дуже здорово команда показала. Труа ось в одній восьмій пройшли, і Брест вийшов в чвертьфінал Кубка Франції. Ось, можливо, з Парижем вони ще <laughs> зустрінуться, ще й в Кубку. Ось, Нанта сьомого січня вдається обіграти. Ну, до речі, у Кубку Франції у чвертьфіналі вони зіграють з командою з Дюнкерком. Ну, в принципі, всі шанси є у Бреста для того, щоб і в півфінал Кубка Франції вийти. То, можливо, це ще не останнє протистояння Бреста та Парижа. Ще команди теоретично можуть у Кубку Франції ще зустрітися. Матч відповідь дев'ятнадцятого лютого, нагадаю. Ось, у Бреста ще буде гра посеред, ну не посеред тижня, а у п'ятницю, чотирнадцятого січня з Осером буде домашня гра. Ну, в принципі, Брест непогано виглядає в останніх матчах, команда справді бойовита і форма Бреста набирає. Французький гранд Парі Сен-Жермен. Ну, Париж просто неймовірно взагалі цей новий рік розпочали. І Монако обіграли, Суперкубок забрали собі, Сент-Етьєн обіграли, по кубку далі пройшли, Ланс обіграли, Манчестер Сіті абсолютно по ділу переграли чотири два. Ну, і з Реймсом була нічия, але Штутгарт обіграли, хет-трик Усмана Дембеле. Потім Брест, той таки якраз то і обіграли п'ять два. Знову хет-трик Усмана Дембеле. Я в шоці взагалі від Усмана Дембеле. Неймовірний, справді, футболіст. Два хет-трик підряд робить француз. Браво, Усман Дембеле, браво. Неймовірний футболіст Усман Дембеле. Але Ман по Кубку Франції перемогли, ну і Монако з рахунком чотири один вдається перемогти, і Усман Дембеле оформляє тут дубль. Да, Усмана Дембеле зараз просто не зупинити. Усман Дембеле забиває, забиває, ще раз забиває. В принципі, як і сам та Париж, зупинити зараз дуже-дуже важко.
У Бреста, до речі, Мартін не зіграє, Амаві, Дель Кастійо, Локо не зіграють. У Бреста Заїр Емері, Мбає у Парижі не зіграють. Усім травмованим футболістам Бреста та Парижа я хочу всього самого найкращого побажати та скорішого одужання. Друзі, ну що ж, давайте до думок переходити, чого я очікую. Я очікую хорошого футбола. Знаєте, да, ці команди зустрічались буквально нещодавно, першого там лютого, да? Ну, взагалі, буквально нещодавно, пару днів тому назад. Справді, ось, ну, тобто десь так десять днів тому назад, да, команди ось грали. п'ять два Париж переміг. Ну, я, знаєте, очікував, в принципі, там, що Брест прям і, можливо, і очки ти забере у Париж. Ну, Париж, Париж переграв Брест у тому матчі. Ну, переграв команду Луїса Енріке, свого суперника. Але я, друзі, думаю, що завтра, ну, Париж, думаю, легко не буде. Все-таки Брест, е, е, все-таки, я думаю, що команда все-таки покаже характер і покаже хороший футбол. Бресту втрачати, в принципі, нічого. Я думаю, що Брест зробить усе від себе належне для того, щоб зупинити паризький гранд. Думаю, що Парижу легко не буде. Думаю, що обидві команди взагалі голами обміняються, тим більш, в принципі, якщо брати їхні останні матчі, обов'язково команди голами обмінюються. Особливо на полі Бреста. Обидві команди, друзі, заб'ються. Перша моя думка на даний матч. Друзі, обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка. Кому віддаю перевагу я? Бресту чи все-таки П С Ж? Я віддаю, друзі, перевагу паризькому гранду. Я думаю, що Парижу легко не буде, звичайно, що. Важкий буде матч, думаю, для Парижа. І нічию я взагалі не виключаю. Думаю, що Париж як мінімум Бреста не програє. Я так думаю. Скоріше за все, якась буде мінімальна перемога Парижа два один. Я так думаю. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють. Брест покаже хороший футбол Парижу. Парижу, думаю, легко взагалі не буде, але десь якась важка, мінімальна перемога, так два один. Така перемога, я думаю, якась буде мінімальна все-таки у Парижа. Важка, мінімальна, але все-таки перемога якась та мінімальна буде у Парижа. Там два один, можливо, три два. В принципі, очікую видовищного футболу, відкритого футболу. Ось. Тому, в принципі, обидві команди заб'ють, та Парі Сен-Жермен, як мінімум, думаю, Бреста не програє. Я думаю, що Париж якусь мінімальну все-таки перемогу здобуде. Я думаю, десь так два один.
Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Напишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є бажання. А я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті бажаю усім. Бережіть себе, найголовне, усім на побачення, будьте завжди щасливі. Усім до нових зустрічей.